Вітаю, діти, на уроці української мови. Сьогодні ми з вами розпочинаємо новий великий розділ, який називається «Досліджую будову слова». Ви можете запитати, що означає будова слова? Слово, як і тіло людини, має свою будову. Давайте подивимося з вами на наше тіло. Наше тіло складається з голови, тулуба, ніг, ноги, руки, так? Ми маємо з вами будову тіла. Так само і слово, воно теж має свою будову. Кожна частинка слова має свою назву. І сьогодні ми з вами поговоримо про таку частину слова, яка називається корінь. Будемо досліджувати будову слова та визначати корінь цього слова. А зараз у нас з вами хвилинка каліграфії. На хвилинці каліграфії я пропоную вам впізнати слово за першими літерами і записати його. Виноград, овочі, клоун, заєць, ананас, лимон. Яке слово сховалося? Звичайно, це слово вокзал. <clears throat> Виконай звукобуквений аналіз слова. Виконайте звукобуквений аналіз і після перевірте. Так, слово вокзал має 6 букв, 6 звуків і 2 склади. Склади з цим словом речення і запиши. Давайте з вами подивимося уважно на вокзал. Це у нас з вами залізничний вокзал. Скажіть, будь ласка, що відбувається на залізничному вокзалі? На залізничний вокзал прибувають поїзди. Ви таки можете скласти це речення і записати його. А можливо, у вас буде свій варіант речення. Слово вокзал, діти, воно є словниковим. І правопис цього слова ви повинні запам'ятати. Промовте слово вокзал. Вокзал. Коли ви його промовляєте, то ви чуєте, що начебто буква К наближена до букви Г. І можна подумати, що слово вокзал можна написати через букву Г. Вокзал. Ні, цього робити не можна. Слово вокзал пишеться лише так, тому правопис його ви повинні знати і запам'ятати. А зараз <coughs> працюємо зі словами. Спиши слова. Давайте з вами спишемо слова. Читати, читанка, читач.
Читаємо наступне завдання. Знайди в них спільну частину. Якщо ми уважно подивимося на всі ці три слова, то ми побачимо, що у цих трьох словах є спільна частина, є спільні букви. Це чит, чит, чит. Давайте виділимо цю спільну частину за зразком. Ось такою дужечкою. Чит, чит, чит. Так ось, діти, це не просто дужечка. Спільна частина в словах називається коренем слова. Оця дужечка – це не просто дужечка, це корінь слова. А слова, які мають спільний корінь, називаються спільнокореневими словами. Ось подивіться далі уважно на наступні три слова і запишіть їх. Мандрувати, мандрівка, мандрівники. Мандрувати, мандрівка, мандрівники. Давайте з вами виділимо спільну частину у цих словах. Назвіть її. Мандр, мандр, мандр. І позначте дужечкою. Мандр, мандр, мандр. Так ось, це ми з вами позначили корінь в словах. І ще раз. Спільна частина в словах називається коренем слова. А такі слова є спільнокореневі, споріднені їх ще можна називати. Давайте проведемо дослідження. Поясни, від якого слова утворились слова мандрівка і мандрівники. Від слова мандрувати, так? Скажіть, чи можна ці слова назвати родичами? Ну, от вони схожі, мандрівка і мандрівники, вони стосуються одного і того самого. Так, їх можна називати родичами або спорідненими. Прочитай виділену в цих словах спільну частину. Мандр, мандр. Прочитай правило і запам'ятай, як називається спільна частина споріднених слів. Я вам вже забігла наперед і сказала, як це називається, але ж все одно подивимось на правило. Спільна частина споріднених слів називається коренем. Наприклад, дуб, дубок, дубовий. Назвіть, будь ласка, спільну частину в цих словах. Дуб, дуб, дуб. Це все є корень в слові. Споріднені слова ще називають спільнокореневими.
Дуб, дуб, дуб. Спільнокореневі. Дивимося, наступна вправа. Випиши з вірша споріднені слова, познач у них дужкою корінь. Читаємо вірш. З коріння розростається малина лісова. Від кореня зростають новесенькі слова. Сад, садити, садівник, ліс, лісочок і лісник. Будувати і будівник, квітка, квіточка, квітник. Давайте з вами знайдемо слова, які мають спільний корінь. Так, сад, садити, садівник, ліс, лісочок, лісник. Будувати, будівник, квітка, квіточка, квітник. На кожному рядочку, будь ласка, випишіть споріднені слова і позначте в них дужкою корінь. Ось так ми це зробимо. Сад, садити, садівник, корінь сад. Ліс, лісочок, лісник. Який корінь у цих словах? Ліс. Спільна частинка в кожному слові. Ліс, ліс, ліс. Так, наступне. Будувати, будівник. Буд, буд. Квітка, квіточка, квітник. Квіт, квіт, квіт. Отже, іще раз згадуємо правило. Спільна частина слів називається корінь. А такі слова називаються спільнокореневі. На цьому наш урок з української мови на сьогодні завершено.